Чи отримає Україна заповітне так на сьогоднішніх переговорах про вступ України до Є С та чому українське суспільство разом із західними партнерами починають відчувати втому від війни в Україні? Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Новини Лайф» розповів радник голови Офісу Президента України Mykhailo Podolyak. Пане Михайло, вітаю вас на цьому заході. Кілька запитань до вас. Прокоментуйте, будь ласка, складний початок вступу України в Є С, переговори, які наразі відбуваються, чому така позиція Орбана і чи вдасться європейським партнерам нашим їх подолати?
А він не складний, він об'єктивний з точки зору, що всі хочуть використати момент, коли є певні дискусії, в тому числі політичні дискусії, для того, щоб отримати якісь дивіденди. В даному випадку просто Угорщина веде себе найбільш, скажімо так, відверто, відкрито. Вона говорить, ми готові погодитись з правилами вступу України, ну, які пропонує Європейська комісія, але хочемо, щоб ми отримали за це щось. Це нормальна поведінка, це практично, прагматично. І, в принципі, будь-які національні уряди себе так поводять. Інше питання, що ми з вами трошки здивовані, тому що в нас війна. Якби в нас не було війни, то тоді це зовсім інакше виглядало б. Але між тим, я вважаю, що, дивіться, по-перше, зафіксуємо, Європейська комісія чітко сказала, що Україна виконує свою роботу щодо реформування трьох секторів: справедливість, економіка, ну, дерегуляція як така, і е, все, що стосується антикорупції. Ну, справедливість мається на увазі, це і судова система, і правоохоронна система, і так далі. Тобто Європейська комісія зафіксувала, що Україна прогресивно рухається вперед. Друга складова. Е, з е, урахуванням війни, очевидно, що Європа не буде повноцінною, якщо не буде в складі Європи всіх інших країн, окрім Російської Федерації. Тобто ми маємо завершити історичний процес об'єднання Європи, і знову ж таки, це таке стратегічне бачення, яке повністю сьогодні змінило еліти європейські. І третя складова, ну, безумовно, Європа розуміє, що якщо Україна буде десь сама по собі, не буде отримувати необхідну підтримку і символічну за рахунок політичних сигналів, і військову, і фінансову, і так далі, то, безумовно, Росія буде домінувати завтра в Європі, і Європи в такому вигляді не буде. Вони це розуміють. Просто інші країни, деякі країни, вони хочуть скористатись цим моментом для отримання певних особистих дивідендів. Ну, тобто трошки ситуативно дивляться, а не стратегічно.
Ну, наскільки я пам'ятаю, десять мільярдів євро допомоги для Угорщини може бути розблоковано, то коли Україна отримає так, зараз чи у березні?
Е, ну, давайте дочекаємось, сьогодні ж будуть, сьогодні і завтра будуть іти дискусії. Е, на мій погляд, це демократичний процес, ну, тому що вони мають отримати колегіальне рішення. Європейські країни, всі, які входять у Європейський Союз, вони мають прийняти для себе концепцію розширення не тільки за рахунок України, ми ще знаємо Молдова, Боснія і Герцеговіна, окремо буде Грузія, тому що там є певні зауваження і так далі. Але ще раз підкреслю, це історичний процес, це вже все, це вже незворотньо. От все, що стосується об'єднання Європи, це незворотнє. Ви маєте оцінити, що європейські еліти інакше сьогодні, зовсім інакше дивляться на суб'єктність України, перше, і на Несуб'єктність Російської Федерації. Вони не сприймають Росію як партнера, до якого можна повернутися. А це означає, що вони хочуть закольцювати Європу, зробити її дійсно стійкою до будь-яких домінантних спроб Росії впливати на Європейський Союз. Тому ми з вами отримаємо все, що нам необхідно. Дочекаємось висновків сьогоднішніх переговорів.
Ну і ще одна складність для України наразі – це отримання західної військової допомоги, передусім від Європи, від Штатів, а також від Європейського Союзу. В якій точці ми знаходимося з огляду на це зараз?
В перспективній точці ми знаходимося, тому що, знову ж таки, давайте візьмемо Сполучені Штати. Є абсолютно чітке розуміння і серед представників республіканської партії, демократичної, що Росія має програти цю війну. Інше питання, що вони хочуть, знову ж таки, враховуючи, що заходять складні політичні дискусії, тому що в них починається електоральний цикл, вони хочуть скористатись для того, щоб підвищити свої шанси отримати перемогу. Це очевидно. І тому вони використовують багато різних дискусій, в тому числі щодо міграціон... міграційної політики Сполучених Штатів. Я не вважаю, що ми е, можемо якось програти, тому що нам не будуть допомагати партнери. Ні, тому що це буде програш. Уважно, тому що це буде програш глобального лідерства демократії як такої, це буде програш демократії як такої, і це буде домінування авторитарної Росії, до якої доєднається багато інших країн. І тому ціна шістдесят один мільярд, наприклад, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, це ціна сьогодні. Завтра ця ціна буде шістсот мільярдів доларів, які треба буде витрачати на свою ж безпеку. Ну і треба буде самим опікуватися цією безпекою. Сьогодні можна вирішити питання безпекової архітектури за рахунок того, що Україна вже у війні, і вона може знищити, остаточно знищити потенціал, ще раз підкреслюю, домінування Російської Федерації.
Тобто ви налаштовані позитивно на рахунок отримання?
Це, це не те, що я налаштований позитивно, чи я там можу про, про щось говорити і так далі. Це об'єктивний історичний процес. Ви або виграєте фундаментальну війну, яку сьогодні ми маємо у Східній Європі, або програєте, і тоді ви поступово втрачаєте впливи на глобальний політичний процес. Ну, мені якось складно собі уявити, що ціна шістдесят мільярдів для Сполучених Штатів – це не ціна їх глобального лідерства. Ну, тобто вони готові відмовитись від країни, яка домінує в світі, яка опікується правилами поведінки, а вони почали такий крихкий діалог з Китаєм, наприклад, да, без Російської вже Федерації, що шістдесят мільярдів мають стати їм на заваді, щоб домінувати, продовжувати домінувати в світі. Як би це, ну, дійсно дивно буде.
Останнє уточнення. Втома від війни наразі прослідковується в меседжах західної преси. Також ми чуємо про це в українському суспільстві.
І знову ж таки, це нормальний процес, тому що людина не може постійно жити в вау-ефекті, да, тип, ну, ми готові, ми будемо йти вперед і так далі. Є різні етапи у війні. Сьогодні складний, вкрай складний етап, психоемоційна втома очевидна. Але чи, чи в нас є якесь рішення, крім іти далі до фіналу? Ну, тобто, якщо ми будемо постійно говорити, ми втомились, Якщо ми будемо говорити, що в нас немає сил далі йти, якщо ми будемо готові зупинитись, а Росія зупиниться? Як ви вважаєте? Ні.
Вона лише, до речі, посилюється.
Звісно, і вони будуть посилювати, і вони й сьогодні, от коли ми внутрішньо тут говоримо про те, що ми знаходимося там в депресивному стані, ми в розчаруванні, ми очікували інших результатів від наступу і так далі. Так, очікували, але це велика війна і велика ресурсна країна, яку треба прибрати з шахівниці глобальної. І Росія, коли чує, що ми починаємо цю дискусію, що ми втомились, і бачать публікації в західних медіа, вони навпаки мотивовані, і вони навпаки починають збільшувати свій тиск. І тому ми маємо цей час пережити, проговорюючи це з нашими людьми, пояснюючи, чим, що в нас немає інших сценаріїв, окрім дійти до фіналу в цій війні. І я думаю, що як тільки це як маятник Фуко, на певному етапі ми підемо вгору, знову ж таки, і зможемо дійти до фіналу попри ту ціну, яку ми платимо.
Дякую. Дякую.